Спека продовжується. То як же витримують наші рослини цей період сезону? У мене сад знаходиться в напівтіні. Або в першій половині дня одна частина, а інша на сонечку буде в другій половині дня. І ось я підійшла до клумби тіньових рослин. Це хости, гейхери, конвалії, гортензії. І вони попадають на сонечко з самого ранку, при східному сонечку. А так як вони з вечора добре политі і промиті навіть листочки їхні, тому ранкове сонце для них не є критичним. Ось так вони зараз виглядають в таку спеку. Хоста Gold Standard. Ось так вона займає центральне місце на цій клумбі. Тут два кущики. Після вечірнього полива, коли ще волога земля, вони себе на сонечку почувають, мені здається, навіть дуже комфортно. Квіти я вже всі підрізала з хости. І от дивіться, є пошкоджені, звичайно, листочки злегка. Але це не критично для декоративності. І основний період часу ця клумба буде знаходитись в напівтіні або навіть в тіні. А от флокс, який полюбляє сонечко, він якраз знаходиться небагато в тіні, а в основному він отримує напівтінь або повне сонечко в другій половині дня. І ось так вони, флокси. Флокси в мене тут декілька кущів. І вони і не підгорають, і не спікаються. Але полив кожен день. Вечірній полив для цих рослин потрібний кожен день.
Ось знову пішло тіньове місце. І тут взагалі себе комфортно почувають ці рослини. Єдине, що їм потрібен постійний полив, тому що хоч і на півтінь, але при такій спеці земля швидко висихає, і для цих рослин це є неможливим. Ось така моя молоденька хоста Джун. Недавня посадка. Мені здається, вона навіть прийнялася, бо вже випускає листочок один. А ось ця частина зранку на півтіні, але потім з десяти десь годин повністю цілий день на сонечку. І тому тут посаджені гейхери, монарда, троянди, лілії, всі ті рослини, які можуть рости на сонці майже весь період часу. І ось підходжу до лілії містер Пісташ. Ось так вона в групі виглядає. Правда, троянда Боїнг в цьому році щось пішла дуже в рост. І її трошки прикриває. Але їх краще знімати на сонечку. І ось так ця краса розквітла повністю. Ну, ось так містер Пістач через декілька днів став виглядати. Ось так з іншого боку. І починається квітнення жоржин. От для них цей період дуже неблагоприятний. Все-таки вони люблять більш прохолодну погоду. Ну, тому вони і розкриваються так, не з такою якістю квітки. Але витримують, все одно витримують, квітнуть. І вони дочекаються ще свого часу. Це тільки початок. Ось такі.
Зато ехінацея і монарда навіть дуже себе добре почуває. Ось такими потужними кущами квітнуть. Ну і лілії, звичайно, також полюбляють сонечко. Дощ вони переносять дуже недобре. І в напівтіні вони квітнуть так не будуть. Тому головне посадити так рослини, так згрупувати їх, щоб вони були на своїх місцях, щоб місце їхнє відповідало їхнім характеристикам, місцям, де вони будуть рости без ущербу і, звичайно ж, тільки радувати. І вже чорнобривці квітують килимками, щільними полянками. І вони будуть квітнуть і квітнуть до тих пір, поки я на це місце не посаджу тюльпани. Ось так під колодою. І ось так загально з садом. А ось іще одне місце, віддане чорнобривцям після викопки тюльпанів. І перед посадкою тюльпанів <laughs> вони будуть викопані. Але зараз ось так. Такими полянами, таким ситчиком. І вони навіть не читаються, як чорнобривці в групі. Ось так це місце виглядає в спеку. Чорнобривці дуже добре виносять спеку. Вони в мене знаходяться в найспекотнішому місці, ось на моїй клумбі із посухостійких рослин. І дуже гармонійно вписуються на цьому горбку.
І гейхери. У них якось так одні цвітоноси засихають, інші знову починають відростати. І так ціле літо. Настільки вона довго квітне. Я вже коли повністю засихають, я тільки тоді їх обрізаю. Але вони не портять самого вигляду, навіть якщо і вже й позасихають. І ось так вона перегукується із барбарисом Тунберга. Деякі троянди вже почали квітнути на своїх базальних пагонах. Ось така Клод Моне красуня. Але повторне квітування мілкіше вже. Квітка, ну, в два рази, мабуть, мілкіша. І ювілей принца Монако. Вони дуже швидко нарощують пагони. А ось одна група у мене захворіла на чорну плямистість. І це почалося з троянди Cool Water. Кожен рік вона хворіє, треба її звідси з щільності цієї і щільної групи прибирати. Тому що в радіусі п'ятдесят сантиметрів вона позаражувала і інші троянди. Троянду Ель Торо, яка також дуже легко хватає чорну плямистість, і троянду Алегрія. Ну, осінню я її звідси прибираю. Вже навіть замовила сюди троянду Ешлі, цю групу. А ось на день мої жоржини ось так прикриті. А все інше витримує добре. Тіньова в тіні. На сонці те, що має бути, воно витримує. А от трава моя, різнотрав'я моє, спеку переносить не надто добре. Можна сказати, зовсім недобре. У мене тут різнотрав'я і дуже багато конюшини білої, яка взагалі не перенос-, не хоче переносити спеку. Ну, час від часу поливається, але цього, звичайно, недостатньо.
Тому чекаємо більш благоприятної погоди для газону. Ось так, мої друзі. Дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки. І до нових зустрічей.